Слава Україні! Рекрутинг через Дію. На Хмельниччині створять додаткову комісію МСЕК. Я Ольга Захарченко протягом наступних п'яти хвилин про найважливіше. Вітаю вас на Першому Подільському. В Україні запустять проєкт рекрутингу Збройні сили України через Дію. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук у Телеграм. Уряд затвердив порядок реалізації експериментального проєкту, в якому можуть брати участь громадяни України віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, які мають реєстраційний номер облікової картки платника податків та не проходять військову службу. Рекрутинг осіб в електронній формі включає вибір особою військової частини та спеціальності, подачу особою заяви про проходження військової служби за контрактом із використанням засобів порталу «Дія», зокрема з використанням мобільного додатку «Дія». На Хмельниччині створять додаткову комісію МСЕК. Вона працюватиме, зокрема, для ветеранів війни. Про це повідомив директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької О В А Олександр Завроцький нашим колегам з Суспільного. За його словами, в області зараз функціонує одинадцять комісій. Нову, дванадцяту, створять, аби покращити умови проходження комісій для ветеранів війни. Звичайно, їх перебування в загальних чергах, часовий проміжок надзвичайно впливає на їх психологічний стан і ставлення до них як до героїв України, які віддали своє здоров'я за захист нашої країни. Тому даним категоріям приділяється особлива увага. Буде ще покращуватись. Це не тільки щодо проходження медичних комісій, це і питання їхньої реабілітації. Громади Хмельниччини змагаються у конкурсі за грант у розмірі сто тисяч доларів. Конкурс «Громада на всі сто» – це можливість виграти матеріальну підтримку на реалізацію важливих і корисних місцевих ініціатив. Наразі стартував другий етап конкурсу – це відбір сорока учасників, який триватиме до двадцять дев'ятого листопада. Серед них двадцять учасників пройдуть за результатами інтернет-голосування та ще двадцять за результатами оцінювання журі. Свої заявки на конкурс подали дев'ять громад Хмельниччини. Підтримати їх може кожен охочий. Отже, Віньковецька громада хоче покращити надання автотранспортних муніципальних послуг мешканцям селищної громади шляхом придбання пасажирського мікроавтобуса. Городоцька громада прагне забезпечити рівний доступ до соціальних послуг сільським мешканцям громади. Дунаєвецька громада хоче грант на створення мультифункціонального спортивного майданчика, який забезпечить безбар'єрне середовище для дітей з особливими освітніми потребами. Красилівська громада планує спрямувати грант для забезпечення підвозу мешканців громади у спортивно-реабілітаційний центр. Летичівська громада хоче розвивати овочівництво та реалізацію вирощеної продукції за доступними цінами. Меджибізька громада презентувала проект «Екогрядка».
Славутська громада прагне культурно-технологічний осередок, що стане основою для розвитку енергетичного кластеру. Чемеровецька громада хоче будівництво сонячної електростанції, яка забезпечуватиме лікарню. Шепетівська громада за грант планує здійснити облаштування сучасного спільного простору під відкритим небом для ярмарок, навчань, творчої діяльності та відпочинку. Фінальне голосування експертного журі триватиме до двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У Рівному завершився Кубок України з боксу серед чоловіків та жінок «Еліта». Участь у змаганнях взяли дві сотні боксерів та боксерок. Десять представників Хмельниччини стали призерами змагань. Як повідомили Федерації боксу Хмельницької області, Ярослава Маринчук, вагова категорія до п'ятдесяти кілограмів, Тетяна Іванова – шістдесят кілограмів, Марія Боруца – сімдесят п'ять кілограмів та В'ячеслав Гаврилюк – понад дев'яносто два кілограми, стали володарами кубків у своїх вагових категоріях. Ще шестеро спортсменів із Хмельниччини здобули бронзові медалі змагань. У медальному заліку команда Хмельницької області здобула тисячу сім з половиною залікових балів, чоловіки триста вісімдесят сім з половиною та жінки шістсот двадцять, та посіли друге місце. Перші у киян. Крім того, Тетяна Іванова виборола золото кубку, виконала норматив майстра спорту України. Ми вітаємо наших спортсменів та бажаємо ще більше перемог. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та у самому місті Хмельницький. Вночі та вранці шістнадцятого жовтня на поверхні ґрунту очікуються заморозки. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що провели цей день разом з нами. Ще більше інформації про найважливіші події країни та світу у телеграм-каналі Першого Подільського. Долучайтесь. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.